Які яскраві, червоні, соковиті плоди. Це плоди дерев вишні і черешні. Вони схожі між собою, але вишня більш кисла, а черешня солодка. Літо – це саме та пора, коли природа нас частує цими смаколиками. Тож не гайте часу і залюбки смакуйте корисними природніми дарами. Весною ці дерева квітнуть, а після того, як квітки опадають, на їх місці з'являються ось такі ягоди. Потім набирається соку і стають яскравими. Поетеса Леся Українка написала вірш про них. Ой, вишеньки-черешеньки, червонії, спілі, чого ж ви так високо виросли на гіллі? А я вам сьогодні пропоную намалювати їх незвичним способом. Нам знадобиться аркуш паперу і дві фарби, червона і зелена, фломастери і один чи два листочки з дерева. Спочатку намалюємо стовбур, потім на листи нанесемо зелений колір і ось таким чином зробимо оттиски на папері. Потім червоною фарбою кінчиком олівчика зробимо маленькі ягодки. Ось так, як у мене. А потім вже зеленим фломастером зробимо крону дерева. А це, малята, смаколики. Вишневий сік із вишні, компот вишневий або черешневий. А це варення із вишні, вишневе варення. І навіть вишневі цукерки. Тож давайте швиденько малювати, а потім підемо ласувати вишеньками чи черешеньками.